Пройшли віки, пройшли тисячоліття, любові образ в пам'яті не зник. Зоря Різдва, що найясніше світить, під небом Вифлеєму перший крик. Про це давно звіщали вже пророки, що морок ночі назавжди мине, очиститься планета від пороків, в утробі діва немовля зачне. Народиться воно, щоб врятувати засмучені серця від грішних діл, і вічності Отцем сам може стати. Дадуть ім'я йому Еммануїл. Порадник дивний, сильний Бог, князь миру, і на раменах влада є його. Нас полюбив так ніжно і так щиро, прийде в цей світ для людства він всього. В цей вечір серце знову завмирає, в очікуванні дива все єство. Спускається на землю промінь з раю, коли у двері стукає Різдво. Дитя заплаче, ангели зрадіють, в знеможеному серці зникне щем. І розцвіте на теренах надія, відкриються ворота у Едем. Народження Ісуса, Воскресіння для тих, хто у байдужості схолов, отримає світ право на спасіння і запанує на землі любов. Бог благодать зодягне душі бідні, полине з висоти прекрасний спів, і станемо для Господа ми рідні, хоч всі в глибоких ранах від гріхів. Христос прийшов, щоб щастя людям дати, серця зцілити від хвороб і ран, і гніт прокляття вже навіки зняти, пробачити байдужість і обман. Христос прийшов для мене і для тебе. До нас ця звістка радості дійшла. В ту ніч любов спускалася із неба, собі притулок в яслах віднайшла. В Різдво святе схилюся перед нею, хай з ангельським імі зілється спів, піду вперед за ясною зорею, що світить крізь пітьму століть віків. Любов Христа, в полон її здаюся, і хочу в серці свято берегти. Лишитися без неї так боюся, вона одна лиш може світ спасти.